Мої вітання усім. В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події. Сьогодні 8 серпня. Президент України Петро Порошенко провів зустріч з волонтерами, які надають підтримку та допомогу бійцям Збройних сил та Національної гвардії України, що беруть участь в антитерористичній операції на сході країни. Президент в своєму виступі перед волонтерами відзначив важливість координації дій між органами влади та громадянами, які допомагають армії по відновленню мирного життя. Петро Порошенко віддав наказ всім присутнім на заході представникам органів влади, як центральних, так і місцевих, створити атмосферу максимального сприяння діям волонтерів.
Нам досталося зруйновані, знищені, знекровлені Збройні сили і внутрішні війська. І за ці декілька місяців нам вдалося народити нову українську армію, Національну гвардію, суттєво підвищити боєздатність прикордонників. Чия це заслуга українського народу? Нас з вами. Точніше, в першу чергу, ваша заслуга. Бо держава, коли не функціонувала, левова частина навантаження лягла на плечі добровільної ініціативи українців. І я переконаний, що результат ваших вражаючих зусиль був би ще більшим, якщо ми зможемо зараз вдосконалити цільнішу координацію між нами. Був час, коли ви повністю підміняли цю машину. Був час, коли влада і волонтери діяли паралельно. Зараз настав час, щоб ми діяли разом, однією командою.
Перший заступник глави адміністрації президента України Геннадій Зубко під час брифінгу повідомив, яким чином діятиме волонтерський рух, а також про ввезення несертифікованих в Україні ліків для потреб антитерористичної операції.
Найближчим часом буде вирішено питання ввезення несертифікованих в Україні ліків для потреб АТО. Про це розповів Геннадій Зубко на брифінгу, який відбувся після зустрічі президента України з волонтерами, що надають допомогу бійцям Збройних сил України та Національної гвардії.
Сказати про те, що сьогодні велика роль волонтерського руху на Україні, це просто нічого не сказати. Ви знаєте, я сьогодні на Фейсбуці написав, от, точно в срок, з відкритим серцем і з високою мораллю. Оце моя оцінка взагалі волонтерського руху.
Волонтерський рух практично сьогодні закрив всі ті питання, на які державна машина не була, так сказати, здатна. Зараз, да, зараз збільшується і постачання, збільшуються і можливості, збільшується і розуміння того, як це потрібно робити.
Щодо неможливості ввезення несертифікованих в Україні медичних засобів для потреб АТО при наявності сертифікатів ЄС, США, Великобританії, Ізраїлю, Канади, президент Порошенко дав доручення міністру охорони здоров'я впродовж 7 днів зняти дану заборону.
І було дано доручення міністру охорони здоров'я з тим, щоб те, що входить в швидку медичну допомогу в аптечки, які є сьогодні у Збройних сил, це не підлягало сертифікації.
Під час зустрічі президента з волонтерами, яка відбулася за участю голів облдержадміністрації, серед яких був і Сергій Мошковський, було обговорено, як скоординувати роботу, щоб мати інформацію, скільки в кожній області мобілізованих та до яких частин, і яким чином їм можна допомогти.
І саме головне, де знаходяться родини, ті, хто служить в зоні АТО. Хто з них загинув, яким чином вони опікуються за цими родинами, і що можна ще зробити і підготувати для того, щоб зустріти потім хлопців зі Сходу. Це питання реабілітаційних центрів, це питання медичної і психологічної допомоги.
Також у зустрічі з президентом України взяли участь волонтери із Житомира, зокрема Григорій Плевако, який при підтримці першого заступника Житомирського міського голови Сергія Сухомлина з травня місяця координує збір допомоги в громадській приймальні Геннадія Зубка за адресою Житомир, Бородія, 32/98. На схід України Григорій відвозить допомогу разом з водієм 20-тонною вантажівкою. З того часу доставлено до зони АТО Житомирській 95-й аеромобільній бригаді майже 400 тонн вантажів. Це продукти, вода, спорядження, особисті передачі. Збір допомоги триває. Україну захищають справжні чоловіки.
Північно-Атлантичний альянс готовий посилити співпрацю з Україною у реформуванні її оборонного сектору та планування оборони. Про це заявив учора на брифінгу в Києві генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен. За словами Фог Расмуссена, окрім того, альянс надає Україні поради з питань енергобезпеки і впровадження технологій. Генсек НАТО також повідомив про нові санкції щодо Російської Федерації у разі погіршення ситуації на сході України. У зв'язку із загостренням ситуації на сході нашої країни кількість громадян з Донецької та Луганської областей, які переселяються до інших регіонів України, постійно збільшується. Міністерство соціальної політики просить сприяти біженцям у питаннях розміщення, працевлаштування, а також отримання соціальних виплат за новим місцеперебуванням.
Полум'я війни на сході України жене тисячі жінок, дітей із рідних домівок. У той час, коли наші герої на східному фронті звільняють міста та села Донбасу, ми повинні відкрити другий фронт проти окупантів, адже ворог намагається роз'єднати нас чварами та економічними труднощами. Другий фронт – це наші відкриті серця та допомога братам та сестрам із українського Донбасу. Всі, хто має можливість тимчасово надати житло у приватному секторі вимушеним переселенцям зі сходу України, звертайтесь за телефонами гарячої лінії, що діє у Житомирській області 24 38 24 або 42 15 00. Наша сила у нашій єдності.
У Житомирі обговорили зміни до земельного законодавства щодо удосконалення порядку продажу та оренди земельних ділянок сільськогосподарського призначення. Детальніше у сюжеті Дмитра Поліщука.
Нововведення у законодавстві спрямовані в першу чергу на постійну, а не на тимчасову заборону продажу або іншого способу відчуження земель сільськогосподарського призначення.
Пропонується, принаймні, ініціатива голови Держземагентства в тому, щоб мораторій, який у нас існує і який він відтерміновується постійно, щоб його запровадити на постійній основі, да, так би мовити. Тобто землі, сільськогосподарські землі, щоб вони не продавалися.
Перший заступник начальника головного управління Держземагентства у Житомирській області Микола Сердега наголошує на необхідності громадських обговорень подібних змін, адже стосуються вони фактично всіх жителів області.
Якщо буде отака практика обговорень цих питань і тих пробілів, які сьогодні є на сьогоднішній день, які стосуються той же самої оренди, то будуть позитивні зрушення. Не всі зразу і не раптово, але я думаю, що те, що ми очікуємо, врегулювання, повністю врегулювання відносин земельних має бути і має бути зроблено тільки за допомогою нас, за допомогою працівників Держземагентства, працівників наших територіальних органів і громадськості.
Посадовці наголошують, що зміни у законодавстві в першу чергу спрямовані на подолання тіньових схем з оборотом земель сільськогосподарського призначення.
І щодо інших тем. Для дітей-переселенців зі сходу України житомирські рятувальники провели спортивно-розважальний захід «У здоровому тілі – здоровий дух». Акція пройшла у торгівельно-розважальному центрі Global UA на території сімейного центру «Острів розваг».
Надзвичайники вже мали змогу ознайомити внутрішньо переміщених осіб та їх дітей з культурною спадщиною Житомира. Тому цього разу співробітники ДСНС супроводжували гостей зі Сходу до найпопулярніших місць торгово-розважального центру «Глобал». Спочатку дітлахи розважились на найбільшому в Україні батутному комплексі «Глобал Джампінг». Сотні відвідувачів величезного центру споглядали на те, як весело та активно відпочивала компанія. Інструктори, у свою чергу, не зводили з відпочиваючих очей та допомагали виконувати різноманітні стрибки. Для найкмітливішої малечі професіонали продемонстрували синхронні стрибки на батуті, різноманітні екстремальні елементи, а також сальто та піруети. Після того, як гості досхочу настрибалися, менші дітки вирушили у подорож дитячим лабіринтом, а старші мали змогу покататися на роликових ковзанах. По закінченні зустрічі рятувальники зібралися з тимчасовими переселенцями у затишній кав'ярні та вручили на згадку подаруночки зі символікою ДСНС.
Ми вже не вперше організовуємо дозвілля для наших співвітчизників зі сходу України, враховуючи те, що вони не мають фінансової можливості самостійно це зробити. Прагнемо допомогти в першу чергу психологічно адаптуватися до нових, хоч і тимчасових умов проживання, отримати необхідні в умовах непростого часу знання з безпеки життєдіяльності та, головне, позитивні емоції. З цією метою з вимушеними переселенцями працюють психологи та фахівці по роботі з громадськістю обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Організації дозвілля допомагає міська рада, обласне телебачення, обласне управління культури. А сьогодні нас підтримав сімейний центр «Острів розваг», який знаходиться в Глобалі.
Вже наступного тижня рятувальники проведуть для переселенців, що мешкають у санаторії Тетерів Коростишівського району, акцію «Запобігти, врятувати, допомогти».
Це був спеціальний випуск новин про особливі події. Як і всі попередні, він буде розміщений сьогодні на нашому сайті tvradiozt.com.ua. З вами була Олена Кучмій. Я всім бажаю гарного дня. Бережіть себе. До нових зустрічей у прямих ефірах.